Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Минулого разу ми з вами говорили про книги, які відображають ще одну традицію ранньої церкви, інакшу традицію, але яка не протирічить, але доповнює загальну католицьку традицію. Тобто традицію, яка відображена у книгах Іванівської збірки, Іванівського корпусу. А саме Євангеліє від Івана, три послання і книга Одкровення. Сьогодні ми поговоримо саме про цю книгу, про те, як її насправді правильно читати. Існує жанр, який одержав свою назву саме від книги Одкровення, грецькою «Апокаліпсис». Жанр, який називається апокаліптика, і парадокс полягає в тому, щоб зрозуміти книгу Одкровення, яка є одною із пізніших книг, що належить до такої духовно-містичної традиції, але для того, щоб зрозуміти жанр, ми зрозуміти книгу, ми постараємося зрозуміти, а що це за такий е, жанр. У вас яку, які асоціації викликає слово апокаліпсис? Більшість, для більшості людей апокаліпсис – це книга про кінець світу, і апокаліпсис, апокаліптика, апокалі, апокаліптичні – це про якісь надзвичайні катастрофічні події, так, епічного масштабу, так, як такі. Ну, але взагалі-то слово апокаліпсис має цілком протилежне значення. Ще раз повторюсь, буквально апокаліпсис перекладається як откровення. І е, откровення називається апокаліпсисом, тому що це перше слово цієї книги, а як ви пам'ятаєте, існувала така традиція назвати книги по першому слову. Апокаліпсис можна перекласти як об'явлення чи откровення. Буквально означає зняти покров, тобто уявіть собі якийсь пам'ятник, який перед урочистим відкриттям він накритий покривалом. Ви можете вгадувати якісь контури, ви можете робити, висувати припущення, що ховається під тим покривалом, але настає момент урочистого відкриття, і ви бачите, яким він є насправді. І, власне, апокаліпсис походить від дієслова апокаліпту, що буквально означає зняти покров. І книга Одкровення, або ж Апокаліпсис, це книга, в якій знімається покров з історії. Тобто історія, яка дуже часто нагадує каламутну воду, стає прозорою, і ми бачимо, що насправді рухає історію, що насправді відбувається, що стоїть за всіми тими подіями. Але перескочимо декілька століть назад. Книга Одкровення була написана наприкінці першого століття по Різдві Христовому, під час переслідувань християн за віру, в час, коли римський імператор вимагав собі поклоніння як Господу і Богу, а місцева влада насаджувала культ імператора. Зокрема, культ імператора насаджувався дуже сильно, використовуючи і обман, і насильство в Малій Азії, власне, там, де знаходилась Іванівська церква. І ось, власне, перші апокаліптичні писання, вони з'явилися задовго до тих подій. Вони з'явилися в той час, коли поволі занепадав пророчий дух. Час, який самі юдеї казали, Дух Божий більше не промовляв до Ізраїля, бо мав повернутися з приходом Месії. Апокаліптична література, вона народилася як певний синтез між пророчою і повчальною літературою. І, зокрема, вона яскраво розквіла в часах також переслідувань за віру, а саме в другому столітті до Різдва Христового, в часах е, Макавеїв. І в часах Макавеїв люди переживали таку певну кризу віри. Тобто, якщо попередню історію досі можна було зрозуміти, ми грішили, Бог нас карав, ми втратили все, то натомість тепер народ зберігає закон, виконує заповіді, а Царство Боже, Месія все не приходять. Натомість одна імперія змінює другу імперію, з'являються різні царства. Здається, зло просто торжествує, перемагає. Де є Бог, де його е, обіт, обітниці? Більше того, почалися переслідування за віру, які ніяк пояснити неможливо. І ми читаємо, що спочатку багато юдеїв заплатили життям, але не зрадили вірі. Потім юдеї почали не вмирати за віру, а боротися за свою віру, і вдалося на певний час навіть відродити юдейське царство, яким, щоправда, буде правити не син Давида. Це трохи інша історія. І ось саме в той момент, коли інші царства перемагають, торжествують, а Боже царство, де воно? Коли багато людей вмирають задля віри, чи воно вартує, і розквітає апокаліптична література. Апокаліптичною називають тому, що в центрі сюжету є откровення про майбутнє, про те, що має статись, яке Бог дає комусь із важливих постатей минулого. Це може бути Енох, таємнича постать, яку Господь забрав до себе. Це може бути навіть Мойсей, бо є Апокаліпсис Мойсея тощо. І ось зазвичай Бог обирає когось із визначних постатей і відкриває їм, що має статися незабаром. Але дуже важливо підкреслити, що апокаліптика, по своїй суті, це таке пророцтво апостеріорі, тобто пророцтво написане після того, як щось сталося, для того, щоб показати, що те, що відбувається, воно є передбачене, щоб показати, що е, історія знаходиться під Божим е, контролем. Тобто, скажімо так, е, це проро... тобто метою тої літератури, власне, показати, що це не є перемога зла, оті переслідування, страждання праведників, що все знаходиться під Божим проводом. Метою апокаліптичної літератури таким чином є не настрашити людей, ну, не мов би, от ви всі грішники, і на вас чекає смола і вогонь. Якраз ні. Метою апокаліптичної літератури є потішити людей, показати, що їхня жертва не є даремною. Саме в апокаліптичній літературі говориться про воскресіння і про вічне життя. Саме в апокаліптичній літературі говориться про жертву, якою перемагається зло. Саме в апокаліптичній літературі історія представлена як боротьба двох царств – царство Божого і царство сатани, яке ховається за царством цього світу. Тобто апокаліптична література має на меті найперше ще раз зняти покров з історії, а можемо сказати навіть зняти маски. Бо парадокс полягає в тому, що зло в цьому світі завжди виглядає ну, непереможним, могутнім. Чимось зло нагадує собою кобру, яка перед кидком намагається свою жертву паралізувати поглядом. І ось так само те, що відбувається і зараз навколо нас, знаєте, зло хоче нас обманути у своїй непереможності. Хоче, щоб ми опустили руки. Хоче, щоб ми зневірилися і здались. І ось апокаліптична література, вона знімає покров не тільки з історії, але вона знімає маски, бо зло не є таким непереможним. Більше того, апокаліптична література говорить про те, що Бог царює на небі, а тут на землі він ще має воцаритись. Люди, які зберігають вірність Богу серед тих обставин, які борються, які стають жертвою, це не є втрати. Вони насправді є переможцями, які воскреснуть для вічності.
В апокаліптичній літературі царство цього світу зазвичай представлені у вигляді диких звірів, жорстоких, підступним, підступних, але які будуть все ж таки переможені. Апокаліптична література має своїх попередників у пророчих книгах. Зокрема, є апокаліптичні нотки у книзі пророка Ісаї, ще більше у книзі пророка Єзекіїла та Даниїла. Власне, Єзекіїла і Даниїла можна вважати ключами або кодом, кодами для зрозуміння апокаліптики. Апокаліптична література використовує символіч, дуже багато символізму. І це не просто символізм, такий, як шифр, зрозумілий для небагатьох. Ні, часто апокаліптика вживає символічну мову, тому що вона говорить про реальність, яку можна писати хіба загально. Можна сказати, символізм апокаліптики, зокрема книги Одкровення, це такий інтуїтивно-асоціативний. Він викликає у нас е, це символізм, який передає певні ідеї через асоціації. І от є, до речі, дуже важливий момент. Апокаліптична література, вона просякнута символами з Біблії. І для того, щоб зрозуміти образи чи старозавітніх апокрифів, чи зрозуміти образи, які є в книзі Одкровення, не треба натягати на наш час. Але потрібно знати, розуміти той біблійний е, символізм. І ось, власне, скажімо так, таким чином апокаліптична література – це література потіхи. Література, яка є свого роду богословієм історії. Так, вона, знаєте, нам це може виглядати трохи, ну як, вкладати це откровення в уста когось із минулого, але, знову ж таки, цінність апокаліптичної літератури в тому, що вона все ж таки спонукує нас дивитися через історію. Ця література написана для того, щоб ми ніколи не забували, що насправді Бог е, царює. І, до речі, саме в апокаліптичній літературі Месія змальовується не просто як політичний лідер, але той, хто покладе кінець злу і гріху, і з приходом якого відбудеться преображення світу. В апокаліптичній літературі Месію зазвичай називають «син чоловічий», от, зокрема, як у книзі Даниїла. І це висловом, тим терміном Ісус сам себе буде називати «син чоловічий іде в Єрусалим». Ви все це пам'ятаєте. І апокаліптична література, вона зіграла свою роль. Вона підтримала віру багатьох юдеїв у їхній боротьбі. Саме апокаліптична література сформувала месіанське очікування багатьох юдеїв, але з іншого боку, саме апокаліптична література запалила та ті очікування, а очікування згодом приведуть до повстання, наслідком якого стане зруйнування Єрусалиму.
Єврейські, юде, єврейські книжники, які пережили катастрофу, які займалися реформами юдаїзму, вони саме, власне, цю літературу вважали небезпечною і тому огородили від неї е, писання. Але, тим не менше, апокаліптична література, література цінна, оскільки передає нам ту атмосферу очікувань, як таких. Ну і повертаємося до книги Одкровення, яка дала назву цій літературі. Ця книга виникла так само під час переслідувань. Ця книга говорить про Христа, який промовляє до своїх церков, які перебувають у різних випробуваннях, у різних обставинах. Книга Одкровення або Об'явлення Івана Богослова, про яке ми поговоримо в наші наступні рази, це книга, яка знімає маску. Знімає маски з Римської імперії того часу, яка прикривалася ідеями гуманізму, але водночас мала е, жорстоке тваринне обличчя. Ця книга говорить про перемогу, якою став, стало хрест і Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Говорить про мученство як тим інструмент, як Бог, яким Бог перемагає зло у цьому світі. Так, символізм цієї книги – це біблійний символізм. І тут є, знову ж таки, дуже важливий момент. Так, про що ця книга, книга Одкровення? Воно про переслідування першого століття чи водночас і про наш час. І важливо пам'ятати і-і. Так, воно написано до християн, які були переслідувані. Переслідувані, тому що не хотіли визнавати, зокрема, імператора Господом і Богом. Але воно написано до нас, тому що ми також зараз боремося зі злом, древнім злом, з демонічним злом. І так само деколи з'являється спокуса думати, що воно непереможне завдяки своєму цинізму. Але насправді це зло вже смертельно поранено. І тому те, що відбувається, оця ескалація зла, яка відбувається не тільки останніми десятиліттями, а століттям, це насправді конвульсії смертельно пораненого звіра. Є перемога на небі, має відбутись перемога на землі. Ось і тільки дуже важливо не зневіритись, не бути обманутим злом і всупереч всьому довіряти Богові, вірити от в цю перемогу. І таким чином книга Одкровення – це все ж таки книга потіхи. Не така мотивація, щоб заставити нас бути трохи побожнішими. Але це все ж таки книга, яка знімає маски, яка знімає покров з історії і все ж таки нагадує, Бог царює, Бог діє у цьому світі. І історія завершиться Божим царством, слугами якого ми повинні бути.
Таким чином, ми з вами завершили розгляд тої композиції Писання, тої священної бібліотеки. Наступна наша зустріч буде присвячена відповіддю на питання, і тому прошу, задавайте ваші запитання у коментарях, як на Фейсбук-сторінці Патріаршої катехитичної комісії, так само на YouTube каналі. Ставте вподобайки, поширюйте, якщо вважаєте, що наша праця чогось вартуємо. Чекаю на ваші запитання. Слава Ісусу Христу!